Привіт, друзі! Сьогодні у нас 29 жовтня. 35 років назад у нас з чоловіком було весілля. І сьогодні у нас такий день весільний. Ми хочемо організувати таке вдома маленьке свято. Гостей ніяких не буде, я і дідусь, і в нас маленька гостя, це маленька наша внучка. І зараз внучка для нас буде накривати стіл. Так, як вона вміє, так, як вона знає, для нас з дідусем. Давай, Аліска, роби нам сюрприз. Давай, киценька. Що перше ми будемо робити? Давай. Перше ми будемо серветочки. Давай, розкладай.
Да.
Давай. Розкладай, таку розкладай серветочку і ложи на столик. Да. Давай.
Повністю?
Да, повністю, правильно. Так. Де ти сидиш? Отут став мисочку. Отут став серветочку.
Ні, отут дідусь.
Там? Хорошо, дідусь.
Ой.
Так, де ти будеш сидіти?
Я коло дідуся.
Да. Давай коло дідуся. О, ти вже роз'єднала їх. Ну, ладно, давай. Так, молодець. Так, ну давай мені бабуся тут буде сидіти. Давай, я. Давай, молодець. Яка ти у нас помощниця маленька. Тепер бери тарілочки, розкладай. Так, молодець. Так, і бабусі, да?
Да.
Так. Тепер вилочки, стопочки і стаканчики, і ножики. Дивись, Аліска, вилочку з одної сторони, а ножичок з другої сторони. Давай, правильно, давай, розкладай.
Да.
Так, молодець, правильно. Так, молодець. Молодець. Давай мені бабуся допоможе. Так, отако, давай. Ось так, ось так. Так, тепер давай стаканчики. Ми що будемо пити? Шампанське? Чи вино?
Пиво.
Пиво. Ну, дідусь сказав, шампанське купить нам.
Ладно.
Так. І ще одну сюди, да? І стаканчики. Так. Так, і так, молодець. Тепер свічечку клади. У нас же ж романтика буде ввечері, правда? Так. І головна у нас тарілка. Дідусь обіцяв, що нам привезе піцу. Так?
Да.
Давай, вместо свічечки, тако подвинь свічечку. Так, це тарілочка для піци. Да?
Да.
Тепер, Аліска, пішли робити головний салатик.
Да.
Друзі, моя маленька помічниця буде робити сама такий салатик овочний. Дивіться, я вже наперед овочі нашинкувала. Капуста, перчик, синя капуста, біла капуста, цибуля, огірок і морква. Цей салатик не складний. Для дитини 5 років, звичайно, вона не може нашинкувати це все ножичками. Я нашинкувала, але саме головне, щоб вона поняла, як робити салатик. Аліска, дивись, овочі мають кольори, бачиш?
Да.
Зелений, оранжевий, червоний.
Тут два таких І тут так само.
Да, червоних. І біла цибулька, і біла капусточка. Нам треба на тарілочку велику скласти так салатик, щоб він був різнокольоровий. Дивись, давай ми будемо помідорки класти з одної сторони і з другої. Бери помідорки і став на тарілочку. Бери отак, прямо з тарілочкою. Давай, давай, бабуся, а ти вигортай прямо ручкою. Отак, да. З краєчку так. Так, давай, давай. Так, так. Молодець. Тепер таку ручкою, отак, так, поправ його сюди. Ні, отак, до кучки його так. Ми ж багато кучок, щоб вони всі-всі влізли в нас, так? Так, тепер тарілочку можна покрутити до тебе, щоб близенько було, так? Тепер напроти став красний перчик. Ну, тільки не кашляти. Давай, став красний перчик. Так, молодець. Так, ручками. Так, ручками поправ, красиво зроби горку. Молодець. Тепер дивись, які в нас ще є овочі. Білі, два білих, да, кольори?
Да.
Давай цибульку складай напроти одна одної. Давай.
Я люблю цибульку.
Любиш? Молодець. Будеш їсти. Так, повертай тарілочку до себе.
Ну, тут є багато вітамінів в цибульці.
Да, цибульки, да. І біленька капуста. Давай. Так.
Ой,
Так, так, так.
трошки падає.
Да, допомагай собі ручками. Давай складай до кучки все. Красиво роби. Так, молодець.
Чуть-чуть так.
Так, молодець. А тепер у нас осталося які овочі? Зелена, зелений колір, фіолетовий і жовтий. Бачиш?
Да.
Тепер ці овочі треба тут між цими розкласти.
Да.
Так, давай. Диви, у нас тільки три овоща. Значить, давай одну біленьку ми подвинемо сюди до... І в нас вийде три місця. Раз, два і три. Які ти де хочеш розкласти овочі, такі і розкладай. Бери. Які? Капусточку бери. Туди її. Хорошо.
Капуста то капусти.
Хай буде так. Так.
Огірочок.
Давай огірочок. Куди ти хочеш?
Сюди.
Давай, клади. Де хочеш, туди й клади. Так, давай, давай, давай. Так, бабуся тобі.
Чого авокадо нема?
Авокадо?
Да.
Ну, нема в бабусі авокадо. Так, і ще морковку ще.
Морковку.
Давай морковку. Давай, згружай.
Як з барабана.
<laughs> Як з барабана. Бабуся так нарізала грубенько. Да? Давай, давай, ручкою всю з тарілочки. Так, тепер салатик весь поправ красиво двома ручками. Поправ всі кучки, щоб вони були всі гарно на тарілочці.
Так. Молодець. Дивись, щоб з тарілочки не випадало нічого. Так, тепер посередині що ти будеш ставити?
Майонез.
Майонез, молодець, давай. Давай сама.
Тако?
Да, ложечку бери туди так. Так, багатенько став, так, не одну ложечку, а таку горку ціленьку. Ну, овощі.
О!
О, так, так, давай, давай. Так, так, з ложечки так легенько, акуратно, щоб ти ніде не... Чекай, щоб з ложечки воно злилося. Не спіши. Давай, давай. Так, ложечкою так почекай, щоб воно там злилося, да. От так. Молодець.
Все?
Ну, наверное, достаточно. Клади ложечку в майонез. Так.
Я трошки ручку помазала.
Нічого. Зараз витриш ручку. На, витирай. А ще саме головне, що треба зробити, Аліска?
Посолити.
Посолити, молодець, моя ти дівчинка хороша. Ти настоящий повар. Бери і соли. Все кругом-кругом. Отак, отак, молодець, молодець.
А все остальне на майонез.
Все остальне на майонез. Давай ложечку від майонезу поставимо сюди в салатик і нею будемо потім колотити. Добре?
Да.
Так, і тепер цей салатик треба поставити на столик.
Да.
Спочатку злізь з табуретки. Так, щоб ти не впав.
Да.
Бери. Давай.
Ой.
Неси на столик, давай, давай. Ось такий салатик ми приготували, святковий.
Да.
Да, Аліска, кажи. Що ми будемо робити зараз? Ждати дідуся?
Да. Він мені винесе ковбасну піцу.
Як діду... Він колбасну піцу тобі принесе.
Да.
Добре. Чекаємо дідуся, да?
Да.
Все, давайте, пока-пока, друзі.
Пока-пока.
До зустрічі! Дивіться, друзі, ще я готую зараз таке блюдо до святкового нашого столика. Дивіться, оцей, помните, ми на відіку, на YouTube робила я відік літом, заморожувала цвітну капусту. Ось я її витягнула з морозиловки. Дивіться, як вона гарно виглядає. Налила її холодною водою і поклала на маленький вогонь. І зараз вода тільки закипить, вона вже розморозилася. Я так пробувала, вона вже хороша така. Але вона не поміняла ні кольору, нічого. І тверденька, хороша. Тобто рецепт має право жити. Дуже хорошо. Зараз я її тільки відварю і потім зроблю таку паніровочку в яйцю і обжарю на сковорідці. Відварилася моя капусточка. Дивіться, я її відкинула на друшляк і поставила трошечки, хай вона остигне, щоб вона не була така гаряча, щоб була прохолодна. Потім будемо жарити.
Друзі, робимо для капусти такий лізун. Я розбила сюди 2 яйця, посолила і кинула любимі спеції. Перець чорний, що хочете, то це на ваш смак. Так, розбиваємо так чуть-чуть. І я трошечки, кидаю муки. Небагато, отак. Трошки-трошки. Може, 1,5 столових ложки. І роблю отаку суміш. Добре його переколотити треба, щоб воно все розтало. Так. Тепер цю суміш. Так, тут ще зарядка для телефона. Так, тепер в цю суміш складаємо капусточку. Я її предварительно ж відварила, ви бачили. Так, капусточку. І легенько ложечкою отак от переколочуємо, щоб це все яйце ввійшло в капусточку. Тепер розгарячилася наша сковорідка, висипаємо сюди всю цю капусту. І тепер, по мірі того, як ми її жаримо, легенько перевертаємо, щоб вона з усіх сторін на маленькому вогні обжарювалася. Ось таке блюдо у нас вийшло, дівчатка, дивіться. Дуже смачні жарена капусточка. І так, друзі, приїхав наш дідусь і привіз нам піцу. Зараз ми її викладемо на стіл. І дідусь купив шампанське. І зараз будемо сідати за стіл. І ще тортика. І ось таке у нас свято маленьке вийшло.
Я.
Це ти будеш світити? Ти будеш світилка.
Так, дідусь.
Да-да.
От наше мене зніми. Привіт всім.
А я.
І ти.
Еге.
<laughs>
Сам себе покажи.
Ще себе показати. Та й мене вже ж знімали.
Ой.
А де? Я закрився рукою.
Все, виключи.
Дубль два.
Так, ну що, гості напилися.
Дубль два.
Грають в ладошки вже.
Що ти? Що?
Опять сначала.
Що? Давай. Швидше! Ти балда мала.